Кожного року в один той самий день, п'ятнадцятого лютого, на Стрітення зустрічаються дві красуні, чарівниці, та намагаються з'ясувати, довести собі та іншим, хто з них найсильніша, найсміливіша, наймогутніша. Впевнена, здогадались, що це за красуні? Так, це зима та весна. Сьогодні ці чарівниці звернулись до вас за допомогою. Розсудіть їх, знавці природи та мови. Красуні приготували завдання для вас. Давайте разом виконаємо ці завдання. Якщо із завданням від пори року ви впораєтесь і воно вам сподобається, покладемо на терези яскравий кристал. Переможе та красуня, в чий бік переважать терези. Перше завдання від весни. Розгадай ребус. Яка квітка має зимову назву? Так, правильно. Підсніжник. Підсніжник – перший вісник весни, маленька, біленька, смілива квіточка, що з'являється, коли на землі ще лежить сніг. Покладемо на терези перший кристал. Наступне завдання від зими. Відгадай загадку. На вікні, як на картині, хризантеми світло-сині, тут тонкі, застигли віти. Це чарівні білі квіти. Що за майстер тонких справ цю красу намалював? Так, це мороз, ви відгадали. Взимку можна побачити білі морозні квіти. Зараз терези у рівновазі. Наступне завдання від весни. Останні слова у вірші засипано снігом. Розкопайте, відгадайте. Грає сонце, білий сніг біжить і, співаючи, шлях знаходять до... Є підказка. Ставте на паузу, підберіть слова.
Молодці, ви впорались! Грає сонце промінцями, білий сніг біжить струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Покладем на терези ще один кристал. Четверте завдання від зими. Відповідати треба всім разом, дружно. Я читаю рядок, а ви добираєте останнє слово в риму. На луг і в ліс, в міста і села прийшла до нас зима, яка? Весела. Розвага є для дітвори летіти на санках звідки? З гори і на веселих ковзанах кататись можна на катках. І сніжки можна поліпити або сніговика зробити. Хоч і холодна в нас зима, та суму зовсім в ній нема. Всім весело і є забава. Буває, що зима лукава. За носа вхопить чи за вуха та випускає завірюху. А то хурделицю пускає, метелицею всіх лякає. А то буває просто ніжна, блискуча, гарна, білосніжна. Молодці, впорались із завданням. Сподобалось? Покладем на терези ще один кристал. Терези зараз у рівновазі. Останнє вирішальне завдання. Саме від вас залежить, яка пора року зараз переможе. Весна приготувала букет. В ньому зашифроване слово. В назві кожної квітки беріть лише одну літеру. Ставте на паузу. Попрацюйте в групі. Впевнена, ви розшифрували це слово. Стрітення. Багато народних прикмет пов'язано саме з днем п'ятнадцятого лютого, зі стрітенням. Якщо в цей день не видно сонця, чекай ще суворих морозів.
Якщо цього дня відлига, на ранню й теплу весну, якщо сніг, на дощову тривалу, а коли завірюха, весна буде пізня та холодна. Зима може ще лютувати, злитись, усіма силами триматись за владу. Та ми знаємо, законів матінки природи дотримується кожна пора року. А наступного року, саме п'ятнадцятого лютого, на Стрітення, зима з весною знову зустрінуться, щоб знову з'ясовувати, хто з них найчарівніша, найкрасивіша, наймогутніша.